Знаєте, коли з'являється якась нова технологія, передбачити, як саме вона змінить світ, практично неможливо. І часто ці зміни виявляються зовсім не такими, як хтось міг собі уявити.
От, наприклад, перші комп'ютери – величезні машини, що займали цілі кімнати. Хто б тоді міг подумати, що мине менше століття і щось подібне ми будемо носити просто в кишені. Ось вам і приклад, як одна, здавалось би, проста ідея може просто перевернути все з ніг на голову і змінити саму культуру.
Історія знає чимало таких прикладів, але один з найяскравіших – це, повірте, проста суміш із трьох інгредієнтів. Так-так, я про порох. Сам по собі він – що? Просто вибуховий пил. Але вся справа в тому, як люди вирішили його використати.
Гаразд, давайте зануримося в цю історію. Почнемо з того, як його випадково відкрили. Потім побачимо, як він повністю змінив правила ведення війни, допоміг злетіти новим імперіям і став справжнім двигуном централізації. Ну а в кінці поговоримо про те, як його відлуння ми відчуваємо досі.
Історія пороху – це, по суті, одна велика іронія. Уявляєте? Все почалося не з розробки зброї, а з пошуків еліксиру безсмертя.
Так, ще у 9 столітті в Китаї алхіміки випадково змішали потрібні інгредієнти. Спочатку його використовували не для гармат, а для таких штук, як вогняні стріли чи щось схоже на примітивні вогнемети. Технологія розвивалася повільно, але, знаєте, впевнено поширювалася світом.
І що найцікавіше, це ж наскільки все просто. Всього три компоненти, які можна було знайти майже будь-де. Саме тому, щойно формула стала відомою, будь-хто міг почати виробництво. І це, звичайно, лише прискорило його поширення.
І от, коли порох помандрував торговими шляхами Афро-Євразії, все, правила гри у війні змінилися назавжди. Старі методи, стара тактика – все це просто перестало працювати.
Дивіться, раніше війна – це була оборона. Це товстелезні стіни замків і лицарі, яких готували роками. Порох це все перекреслив. Гармати тепер могли просто рознести ті стіни, а навчити солдата стріляти з рушниці – ну це справа кількох тижнів, а не цілого життя, як у випадку з лицарем. Це означало, що правителі могли швидко збирати величезні армії.
І, мабуть, немає кращого прикладу цієї зміни, ніж одна з найвизначніших подій в історії – облога Константинополя. Це був справжній іспит для нової технології.
Це ж було не просто місто. Константинополь був символом. Його захищали легендарні стіни Феодосія, потрійна лінія оборони. Тисячу років. Тисячу років вони вважалися абсолютно неприступними. Але у султана Мехмеда II був, так би мовити, туз у рукаві. Він замовив просто гігантські бронзові гармати. Найбільша з них, тільки вдумайтеся, важила понад 18 тонн. 18 тонн! Просто спробуйте уявити масштаб цієї нової зброї.
Щоб дотягнути цю махину до стін міста, знадобилося 2 місяці і десятки волів. Це ж неймовірно, але це показує, наскільки важливою була ця технологія для султана. Гармати були важкими, неточними, але вони зробили свою справу. Вони пробили стіни, що стояли тисячу років. Падіння Константинополя стало кінцем цілої епохи.
Військова перевага дуже швидко перетворилася на політичну. Це дало поштовх до появи так званих порохових імперій. Йдеться про Османську, Сефевідську та Могольську імперії.
І в них усіх було б багато спільного. Це були завойовники, які прийшли на чужі землі, щоб правити народами з абсолютно іншою культурою. І щоб утримати владу, їм потрібно було що? Правильно, довести своє право на неї, тобто легітимність. А що може бути кращим доказом легітимності, ніж військова міць, здатність захистити своїх підданих?
Але наслідки цієї порохової революції були значно глибшими, ніж просто зміни на полі бою. Зрештою, все звелося до двох речей – грошей і контролю.
І тут запустився такий собі потужний цикл. Завоювання нових земель означало що? Більше податків. Більше податків дозволяло утримувати більшу армію і купувати кращу зброю. А сильніша армія, в свою чергу, дозволяла завойовувати ще більше земель. І так по колу. Це була, по суті, формула для шаленого зростання.
Але щоб керувати цим циклом, потрібен був новий інструмент. І цим інструментом стала бюрократія. Замість старої феодальної системи, де місцеві лорди мали величезну владу, імператори почали призначати чиновників, лояльних тільки їм. І ці люди збирали податки, впроваджували закони і стежили, щоб усі багатства імперії стікалися в центр.
І ось, мабуть, ключовий момент. Баланс сил змінився раз і назавжди. Місцевий феодал зі своїм замком і невеликою армією лицарів більше не був серйозною загрозою для центральної влади. Бо що він міг протиставити королю з гарматами та професійною армією? Абсолютно нічого.
Справді важко повірити, що все це почалося з випадкової знахідки якихось алхіміків. Але спадщина пороху, вона оточує нас і сьогодні.
Порох у поєднанні з бюрократією, по суті, створив шаблон сучасної держави, тобто централізованої держави з монополією на силу і з ефективною системою збору податків. І ця модель виявилася настільки успішною, що з часом поширилася по всьому світу.
Але все ж таки, що було головною рушійною силою цієї революції? Сама технологія? Чи, може, щось інше? І ось ми підійшли до головного висновку. Справжню революцію спричинив не порох як такий. Її спричинили люди та їхній вибір. Технологія – це завжди лише інструмент, а її вплив на світ в кінцевому рахунку залежить від того, в чиїх руках вона опиняється і з якою метою її використовують.